Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні ми проведемо аналітику по ринку, переглянемо, що у нас відбувається цікавого на сьогодні. За останній період було вже досить багато цікавих подій, які, відповідно, ми сьогодні переглянемо і обговоримо. Також є позитивні сигнали по біткоїну. Обговоримо, що може, може бути далі, точніше навіть не так, а що я очікую далі, як я бачу ситуацію по ринку на сьогодні. Біткоін у нас на сьогодні вісімдесят дев'ять тисяч доларів, торгується вже довгий період часу в такому боковику, зона консолідації, після якої, можливо, у нас відбудеться розворот, можливо, це відбудеться вже зовсім швидко, і біткоін продовжить зростання, продовжить бичий ринок. Також переглянемо альткоїни, яка ситуація там на сьогодні, тому що Азерс, графік Азерс знизився ще нижче до шість відсотків, і відповідно переглянемо ситуацію, яка була в нас у минулому циклі, що у нас відбувається на сьогодні, що очікувати далі. Дивіться відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також рекомендую наш закритий клуб CryptoBusiness. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам, доступні платні матеріали на загальну суму чотири тисячі доларів. Я постійно ділюсь думками по ринку. Ціна входу всього лише сто двадцять доларів, доступ назавжди. З двадцять шостого року тарифікація зміниться і ми будемо продавати доступ не назавжди, а будемо продавати доступ на один рік часу. Тобто буде як підписка. Тому, кому цікаво, до кінця двадцять п'ятого року ви можете зайти в наш закритий клуб і, відповідно, отримати доступ назавжди. Всі посилання є в описі під відео. Переходимо до аналітики. Розпочнемо, як завжди, з криптовалюти біткоін. Бачимо, що в нас сформувався такий боковик, в якому біткоін перебуває вже на протязі п'яти тижнів. А якщо ми беремо ось цю свічу падіння, то вже на протязі шести тижнів біткоін перебуває в цьому боковику. Це діапазон вісімдесят вісім дев'яносто тисяч доларів. Е, також ми бачимо позитивний сигнал, який в нас з'явився на тижневому таймфреймі. Це сигнал на зростання на графіку біткоін. Ми бачимо, що ось тут ситуація в нас була аналогічна, і зараз ситуація в нас відповідно також е, повторюється. Тому, можливо, ось це є наше дно по біткоїну, це є зона розвороту, це є зона е, консолідації. Е, після того, коли ми пройдемо цю зону консолідації, я очікую, що біткоін у нас продовжить зростання вище. Ось так я бачу ситуацію по біткоїну на сьогодні.
Якщо говорити про цілі, то цілі в нас середньострокові – це орієнтовно сто п'ятдесят тисяч доларів, і довгострокові – це двісті — двісті десять тисяч доларів по біткоїну. Чому у нас може, точніше не чому може, а чому, на мою думку, у нас продовжиться бичий ринок і він переноситься на двадцять шостий рік, і чому криптовалютний ринок буде зростати. Давайте переглянемо ситуацію по ліквідності. І як ми бачимо, що еф ер ес вже активно розпочинає закидувати ліквідність в ринок. Ми бачимо, що, наприклад, сьогодні, двадцять другого дванадцятого, еф ер ес закидує в економіку шість і вісім мільярда доларів. Також ми бачимо наступний місяць двадцять шостого року січень, це у нас шосте число перший місяць, восьме число перший місяць. Також буде ще в економіку додано від еф ер ес нової ліквідності вісім і один мільярд, вісім і один мільярд. І ми бачимо, що е, така тенденція у нас е, починає зростати. І е, замість того, щоб е, вилучати з економіки кошти, е, це та ситуація, чим еф ер ес займалась з двадцять другого по е, грудень двадцять п'ятого року, еф ер ес вже починають навпаки е, додати ліквідності в ринок. І за рахунок цієї ліквідності в нас і будуть зростати високоризиковані активи, такі як криптовалютний ринок. На сьогодні ми бачимо, що зростають фундаментальні активи, тобто дорогоцінні метали, золото, срібло. І після фундаментальних активів зростання і ліквідність починає переходити на високоризиковані активи. Плюс додається нова ліквідність, за рахунок цього і буде відбуватися зростання в двадцять шостому році. Також давайте ще переглянемо графік річної дохідності за двадцять п'ятий рік і відповідно переглянемо, що в нас активи показали. Ми бачимо, що срібло показало зростання на сто тридцять відсотків, золото плюс шістдесят п'ять відсотків, мідь плюс тридцять п'ять відсотків, NASDAQ плюс двадцять відсотків, ес енд пі п'ятсот шістнадцять, Russell дві тисячі плюс тринадцять відсотків. Це хороший позитивний знак, тому що після того, як зростає Russell дві тисячі, у нас зростання переходить на криптовалютний ринок. Криптовалютний ринок на сьогодні біткоін мінус шість, ефір мінус дванадцять, альткоїни мінус сорок два відсотка за двадцять п'ятий рік. Ми маємо хороший позитивний сигнал, це Russell дві тисячі, це дві тисячі компаній, які в нас відповідно торгуються на американському ринку, можна сказати, що це альткоїни на криптовалютному ринку. І ми бачимо, що Russell дві тисячі в нас показує вже зростання. Вперше оновлює свої минулі А Т Х з двадцять першого року. І після цього ситуація переходить ще на більш високоризиковані активи, такі як криптовалютний ринок. Тому очікуємо, що у двадцять шостому році ми побачимо це саме зростання по криптовалютному ринку, по альткоїнам, яке ми хотіли бачити у двадцять п'ятому, але, на жаль, у двадцять п'ятому дане зростання не відбулось, і воно переноситься, на мою думку, на двадцять шостий рік, тому що там будуть більш хороші фундаментальні події, під яке це зростання буде виглядати досить, можна сказати, природньо. Золото на тижневому таймфреймі знаходиться на історичних максимумах. Ми, як бачимо, що знову оновили наші А Т Х і торгуємо з чотири тисячі чотириста тридцять сім доларів на сьогодні. Це абсолютно нові історичні максимуми по золоту. Відповідно, це хороші діапазони для фіксації, тому я впевнений, що саме тут і фіксують, і будуть продовжувати фіксувати золото, і свою ліквідність переводити в ті активи, які мають ще потенціал для зростання. Це, відповідно, Russell дві тисячі, акції, криптовалютний ринок. І саме з таких фундаментальних активів ліквідність буде переливатись в криптовалютний ринок. Ось це ми очікуємо на двадцять шостий рік. Зараз давайте переглянемо альткоїни, переглянемо графік Others. Бачимо, що знаходимося ми на е, історично самих низьких значеннях по е, даному графіку. І, відповідно, можемо зробити висновки, що знаходимося ми орієнтовно десь в цьому ціновому діапазоні, якщо порівнювати ситуацію з минулим циклом, і потенціал для зростання в нас залишається величезним. Е, бачимо, що з А Т Х сімнадцятого року до минулих А Т Х у нас проходило одна тисяча шістсот сімдесят днів орієнтовно. Від е, минулих А Т Х, які в нас були е, в кінці двадцять першого року, в січні двадцять другого, до наступних А Т Х, е, якщо ми розтягуємо на одну тисячу шістсот сімдесят днів, це в нас випадає період орієнтовно на грудень-січень, е, на листопад-грудень двадцять шостого року, тобто на кінець року. І саме тут е, може бути е, пік е, по альткоїнам, і, в принципі, альткоїни можуть показати досить швидке імпульсне зростання на протязі двадцять шостого року. Можемо побачити і міні-альткоін сезон, корекцію, і потім основний альткоін сезон. І вже ось тут потрібно буде фіксувати альткоїни. Поки що ми знаходимося на історично е, самих низьких значеннях, тому, відповідно, я думаю, що основне зростання в нас е, відповідно буде попереду, двадцять шостий рік, можливо, навіть і на двадцять сьомий ситуація перенесеться. Тут вже, відповідно, не від нас і не від наших бажань залежить дана ситуація. Давайте переглянемо, яка була корекція в нас у е, минулому циклі. Ми бачимо, що у нас була е, така досить е, імпульсна е, хвиля е, зниження, після чого відновлення і потім, відповідно, ще одна хвиля зниження. Давайте переглянемо ситуацію, яка в нас на сьогодні складається. Бачимо, що за ТХ ми побачили таку досить імпульсну хвилю зниження, відновлення і ще одна хвиля зниження і, відповідно, закінчення корекції, так як це було ось тут. Тому, на мою думку, по графіку Others ми знаходимося орієнтовно в цьому ціновому діапазоні, де і розпочнеться розворот і розпочнеться зростання по альткоїнам і по криптовалютному ринку. Також давайте ще переглянемо монету ефір, основний альткоін. Ми бачимо, що ми з наших минулих зон ми пройшли до наших А Т Х, також, відповідно, був сквіз, було оновлення. Звичайно, що сильна зона, цю зону ми з першого разу не змогли пробити, закріпитись вище, і відбулася корекція. Зараз по монеті ефір ми бачимо, що ми також формуємо зону консолідації, формуємо боковик. Це орієнтовно три тисячі доларів, така досить сильна зона, дві тисячі вісімсот — три тисячі доларів, з якої, відповідно, скоріш за все, я також очікую, що у нас вже розпочнеться такий повноцінний імпульсний ріст по монеті ефір, по альткоїнам, і що ми оновимо минулі А Т Х, це чотири тисячі вісімсот — п'ять тисяч доларів, і е, закріпимо вище. І що буде означати, що офіційно перейдемо в новий бичий цикл зростання по альткоїнам. Я також е, очікую, що це буде відбуватись у дві тисячі двадцять шостому році. Ми бачимо, що по монеті ефір присутні два сигнали на зростання на тижневому таймфреймі, що є досить сильним сигналом. Цей сигнал повинен відпрацювати. Зростання по ефіру повинно відбутись. Ми бачимо, що е, за довгий період часу таких сигналів було е, не так і багато, і всі вони досить ефективно відпрацьовували, показували досить непогане, можна сказати, сильне зростання. Е, ось тут ми бачили, було відновлення, ось тут ми бачили сигнал, також досить е, імпульсний ріст відбувся, хоча ми торгували в діапазоні е, ще е, коли не оновлювали наші минулі А Т Х. А зараз я думаю, що хвиля зростання буде сильніша, тому що, на мою думку, ми будемо оновлювати А Т Х минулі і закріплятись вище. Але давайте переглянемо, наскільки у нас відбувалося зростання. сімдесят п'ять відсотків. Далі з даних діапазонів до минулих А Т Х це зростання на сто вісімдесят відсотків. Як бачимо, що сигнали досить сильні, досить гарно відпрацьовують і потенціал зростання в нас також великий. Я думаю, що в цій хвилі зростання також е, Е, буде досить непогана хвиля, шість тисяч вісімсот, можливо навіть сім тисяч доларів. Е, оскільки ми вже пройшли в цю зону, ось тут проторгувались, відбулася корекція. Далі я очікую, що з другої спроби ми дану зону проб'ємо, закріпимось вище, що буде е, означати, що ми офіційно переходимо в новий цикл зростання. Після цього, коли ефір ось тут закріпиться, буде позитивний фон, інші альткоїни також підтягнуться, покажуть досить хороше зростання, це і буде міні-альткоін сезон. Основний альткоін сезон у нас буде набагато сильніший, тому що е, відповідно ліквідності в ринку буде досить багато, коштів е, надруковано багато, тому відповідно е, всі дані кошти будуть переходити також і в криптовалютний ринок. Е, якщо ще навіть звернути увагу на золото, то ми бачимо, що золото довгий період часу торгувалося в діапазоні тисяча вісімсот доларів, і ми показали зростання до чотири тисячі чотириста, да? Це у нас досить великий профіт, сто п'ятдесят відсотків. Як ви знаєте, що золото купляє крупний капітал, відповідно, великі капітали будуть ось тут фіксуватись, і дані кошти, дану ліквідність переводити в високоризиковані активи і ринки для того, щоб примножити капітал на ще більшу кількість іксів, тому що золото зростання показало, криптовалютний ринок ще має великий потенціал, і відповідно ліквідність з нього буде обов'язково перетікати. Тому ми це очікуємо і очікуємо, що все це буде відбуватись у двадцять шостому році. Ось так я бачу ситуацію на ринку на сьогодні.